Еле выход знайшов, тому що все чорне, я не міг нічого, я не міг вийти просто. Ось який диван, на якому спав малий, і воно перейшло на цей диван, на якому малий спав. І виходить, він проснувся від того, що походу, від того, що горіло. І він питався вибратися, але в нього не вийшло, тому що полум'я, полум'я не давало йому вийти.
Старший брат одразу передав молодшого матері. Жінка вже викликала рятувальників і медиків, а сам Дмитро почав гасити вогонь у будинку. Каже, хотів врятувати помешкання, адже сім'я немаленька.
У нас великий дім, да. Ну, произошло це все в самій крайній кімнаті. Це я не знаю, як воно там произошло, кажу, ну, я сам нічого не зрозумів. Ми гасили водою, горіла кровать. Е, я не знаю, ну, з чого воно могло так загорітися, але я знаю, що загорілась кровать, ми тушили її, ну ми її затушили. Потім загорілась друга кровать, слідуюча возле неї. Ми її теж питались тушити, але ми її не затушили, тому що вона горіла внутрі.
Подруга родини Надія розповідає, у родині шестеро дітей. Поки що вони під наглядом тітки, а мати нині з Владиком у лікарні.
Мама знаходиться возле дитини у лікарні. Зараз дитині вчора зробила операцію. Все залежить від організму, я думаю, людини, як він витримає. Ну, ми всі молимося, надіємося на те, що він видержить.
Ти великий молодець, реально. Це від наших рятувальників, від нашого колективу всього.
Дякую.
Дякуємо тобі за сміливість, що ти в потрібну хвилину був там, де треба, і врятував життя свого брата.
За мужність під час пожежі працівники Д С Н С у Миколаївській області відзначили Дмитра подякою. Причини пожежі ще встановлюють. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.